Григорович Шевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано сід сонця Богу не молилась, чи ти діточок, непевних Звичаї не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаї навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широким світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю. Що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колистів задушила, під серцем приспала. степи мої запродані, жидові, німоці, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, братний висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом переверті нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.